Цей день в ефірі, двадцять восьме травня, екватор робочого тижня. У студії працює Анна Косарес. На початку випуску говоримо про такі події. До ювілею міста.
Ми одна єдина велика криворізька родина.
На урочистому прийомі відзначили представників різних сфер з нагоди двохсот п'ятдесятої річниці Кривого Рогу. Місто стане світлішим.
Дасть змогу економити кошти на потужності.
З початку року в Кривому Розі понад три з половиною тисячі світильників замінено на сучасні та економні. Подарунки до школи.
Таких родин у нас сім, і в них виховується вісім дітей, одна двійня.
Майбутні першокласники, які народились у День міста, отримали сертифікати на придбання портфелів та шкільного приладдя. З нагоди двохсот п'ятдесятої річниці заснування Кривого Рогу відбувся урочистий прийом. Відзначили більше ста сорока криворіжців, представників різних сфер. Про це в сюжеті Вікторії Добровольської.
Роберто Річчо – італієць, шість років живе в Україні. Разом з дружиною Галиною займаються волонтерством.
Коли мій син пішов з перших днів воювати, чоловік сказав: «Я маю бути тут, з тобою, підтримувати вас. Як волонтер, як чоловік, тобто родина постійно має бути в Україні».
Закінчили курси волонтерства. Їздимо по селах з піснями, підтримуємо людей, які колись були в окупації. Ось були у Високопіллі, у хлопців Зе Ес У.
Художниця Тетяна Боброва має багато мистецьких нагород, а сьогодні отримала подяку голови Ради оборони міста.
Мої колеги теж дуже активно долучаються до громадської діяльності. Ми робимо все, що ми в змозі на своєму місці. Це і робота волонтерська із представниками В П О. Ми працюємо з дітками, проводимо різноманітні майстер-класи, щоб допомогти адаптуватися дітям, їхнім батькам, тому що це дуже, дуже складна справа. Ну і, звичайно, все, що ми можемо зробити в нашому тут житті трошечки мирному, те, що для наших воїнів. Наші діти малюють, ми посилаємо їм і смаколики, і листівки, і малюнки дитячі.
Тернівчанка Зоя Васильівна в минулому правоохоронець, а нині волонтерка. Каже, не полишить цю справу, доки не закінчиться війна.
Печу на фронт. Пиріжки, біляши, вкусняшки, ну, в общем, трубочки, що, що припадає на те, ми печемо. Приблизно Даманський можна накормити пиріжками, смаколиками, таке все. Ну, воду ділаю з м'яти. Дуже смач, дуже смачна. До мене приїжджають машини, забирають.
Зоя Василівна ділиться, відзнака для неї має велике значення.
Дуже приємно і дуже важливо, бо ще до цього ну, ніхто не нагороджував. Так що я вперше тут і в цьому залі вперше.
У залі рятувальники, освітяни, працівники культури, медики, представники громадських організацій та ветеранських спілок.
Дуже цінні наші зустрічі, такі зустрічі, як проводимо сьогодні. Для мене це нагода і поспілкуватись, і, що найважливіше, ще раз сказати дякую вам за вашу роботу. Це рік двохсотп'ятдесятиріччя нашого рідного міста Кривий Ріг. Для нас з вами найбільш напруженими, найбільш складними, найбільш героїчними, можна сказати, є останні три з половиною роки. Ми робимо все, щоб місто могло жити майже нормальним, як для воєнного часу життям.
У місті працюють дитсадки, школи, криворіжці відвідують заклади культури та спорту. Безпека – важливе питання сьогодні, тож діють більше ніж вісімсот укриттів і будуються три підземні школи. Завдань багато, та вони криворіжцям під силу.
Перемогти ми можемо лише за рахунок єднання. Немає іншого, ну, варіанту. Зараз у цій залі знаходяться люди, яким я кажу дякую. Ми одна єдина велика криворізька родина.
Подяки від голови Ради оборони отримали майже півтори сотні криворіжців. Отримав подяку і Олександр Вілкул за підтримку ветеранського руху. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Замість застарілих – нові, сучасні та економні. У Кривому Розі модернізують систему вуличного освітлення. У різних районах міста встановлюються енергозберігаючі світильники. На одній із вулиць Довгинцівського району, де вже завершується ремонт мереж, побувала наша знімальна група.
Світильники із застарілими люмінесцентними та лампами розжарювання відходять у минуле. Їх повсюдно використовували в освітленні вулиць, парків та скверів. Такі світильники часто виходили з ладу та призводили до значних витрат на електроенергію та заміну ламп. Нині у місті триває модернізація системи зовнішнього освітлення.
Освітлення міста – це надвелике господарство. Лише світильники у нас в місті біля шістдесяти тисяч, там двадцять тисяч опор. І все це Потребує перше догляду, щоб воно працювало, бо воно також виходить зі строю, також модернізації. При цьому у нас сорок шість тисяч світильників вже світлодіодні і ще чотирнадцять тисяч натрієві. З дві тисячі п'ятнадцятого року ми проводимо дуже велику програму і фактично майже всі замінені. Але це треба продовжувати далі. От зараз, з початку цього року, вже замінено три тисячі шістсот світильників, п'ятдесят кілометрів лише кабелю проложено, кілометрів, і тридцять вісім опор. От зараз закінчуються проекти по вулиці Кокчетавська, це Долгінцівський район, і вулиця Магістральна. Ми робимо так, щоб місто наше було світле.
По вулиці Магістральній триває заміна світильників та кабелів. Завершуються роботи з оснащення світлодіодами вулиці Романа Рибалки.
Це дасть змогу економити кошти на потужності, тому що старі світильники мали потужність двісті п'ятдесят ват, нові сто п'ятдесят. На даному участку у нас буде замінено порядка двохсот двадцяти світильників, що дасть економію з п'ятдесяти п'яти кіловат на триста тридцять кіловат.
За останні роки у місті втілили низку проєктів з капітального ремонту мереж освітлення. Зокрема, на проспектах Університетському, Миру, Металургів, двохсотріччя Кривого Рогу, на ряді вулиць, серед яких Сергія Колачевського, Едуарда Фукса та Володимира Великого. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні в мерії за багаторічною традицією вітали маленьких криворіжців, які народилися шість років тому в День міста. І цьогоріч йдуть до школи. Це восьмеро майбутніх першокласників. Урочистий момент для дітей та їхніх батьків відбувся під час сесії міської ради. Родинам вручили сертифікати на придбання портфелів та шкільного приладдя.
Максимкові шість. Цього року він піде до школи. Вже зараз опановує англійську.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. І малювати люблю.
Максим середній із трьох дітей Валентини Мальчугіної. Мати пригадує, як шість років тому отримувала квіти і візочок для сина, який народився у День міста. Сьогодні вони у мерії.
Подзвонили, <clears throat> пригласили, щоб приїхали за подарунками до навчального року. Допомога дуже потрібна і дякую, що вона є. Так, ну, набагато проще, як скажемо, не так складно.
Тетяна Гапонюк теж тут з дітьми. Грошовий сертифікат отримуватиме для молодшої Дар'ї.
Народилася в День міста, будемо отримувати подаруночок до школи підготовки. Це дуже важливо, що місто в такі часи важкі так не забуває про це і підтримує і діточок, і, і сім'ї.
За доброю традицією, щороку З нагоди Дня міста ми вітаємо маленьких криворіжців, які народилися шість років тому, в день народження Кривого Рогу. І в цьому році йдуть до школи. Таких родин у нас сім, і в них виховується вісім дітей, одна двійня. Сьогодні на сесії присутні разом з батьками четверо майбутніх першоклашок, які отримують сертифікати для придбання портфелів і необхідних всіх канцелярських приладів. Тому дозвольте виконати почесну місію і вручити сертифікат.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі у випуску про таке. Сучасні технології для закладів освіти.
Впровадження цих заходів дозволить зекономити двадцять шість відсотків теплової енергії.
У Кривому Розі втілюють інвестиційний проєкт з енергоефективності. За партами в золотому віці.
Я знаходжусь в колективі, можна поспілкуватися, чомусь новому навчитися.
Близько чотирьохсот криворіжців віком шістдесят плюс опановують сучасні знання в університеті третього віку. Головні новини футбольного сезону.
Юрій Миколайович чітко сказав, що він не хоче працювати там, де буде багато молоді, тому що буде боротьба, але ну, це його право.
В Ф К «Кривбас» поділились баченням подальшої стратегії розвитку клубу. У криворізьких закладах освіти реалізують сучасні енергоефективні технології. Проєкт тепломодернізації втілюється у співпраці міської влади і Європейського банку реконструкції та розвитку.
У гімназії номер сімдесят три завершився комплекс заходів з енергомодернізації. Тут встановлено індивідуальний теплопункт з погодним регулюванням теплоносія.
Місто вже другий рік поспіль реалізує досить великий проєкт разом з Є Б Р Р по енергоефективності і термомодернізації наших освітніх закладів і шкіл, і дитячих садочків. Всього тридцять шість закладів. Вже закінчена повністю реалізація проєктів на сіми.
Зараз приступаємо до чотирьох дитячих садочків і науково-природного природчого ліцею. От зараз ми в сімдесят третій школі на Югокі. Тут встановлений тепловий пункт, індивідуальний тепловий пункт, повністю всі труби поміняні до одної, повністю нові радіатори, спеціальні температурні клапани, плюс двері вхідні групи. Вікна ми ще раніше повністю металопластик зробили. Тобто проведена повна модернізація. І це, по-перше, комфорт дітей, щоб тепло було, і педагогів. Ну, це найголовніше. І по-друге, це двадцять три — двадцять чотири відсотки економії по коштам на енергоносіях, що дуже важливо. Тобто сім проєктів ми закінчили, зараз заходимо на п'ять проєктів, потім далі каскадно, думаю, цей рік і наступний рік зробимо всі тридцять шість проєктів. По, там є і сонячні батареї, і індивідуальні теплові пункти, і блочно-модульні котельні. То великий проєкт по нашій освіті.
Комфорт для дітей і дорослих та заощадження енергоносіїв – головні завдання проєкту.
Впровадження цих заходів дозволить зекономити двадцять шість відсотків теплової енергії, що в натуральних показниках складає чотириста сорок тисяч гривень на рік. Загальні інвестиції в об'єкт склали сім і сім мільйонів гривень. Система вже була опресована, вона була запущена і деякий час працювала в, наприкінці опалювального сезону цього року.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
На крилах крізь час. Центр дитячо-юнацької творчості Металургійного району відзначив сімдесятирічний ювілей. Як вітали колектив центру зі святом, розкаже Дар'я Юськова.
дві тисячі двадцять п'ятий став особливим роком для творчого колективу Центру дитячої та юнацької творчості Металургійного району. Цьогоріч творчий дім, в гуртках якого наразі займаються більше вісімсот дітей, відзначає поважний ювілей – сімдесят років із дня заснування. Представники закладу діляться, за цей час вихованці та педагоги досягли незліченної кількості висот. Незважаючи на всі труднощі, доволі плідними виявились й останні роки.
В тому році наш заклад отримав срібну медаль на міжнародній виставці освітянській в Києві заклади сучасної освіти. Ми були відзначені як один із кращих закладів позашкільної освіти. Також один колектив народний Художній колектив Театр сучасної хореографії «Алегро» отримав звання лідер освіти позашкільної.
До визначного свята представники закладу підготували велику програму. Не схожі одна на одну локації занурювали гостей в історію творчого дому. Бажаючі могли ознайомитися з роботами вихованців декоративно-вжиткового відділу та взяти участь у майстер-класах. Кульмінацією свята став великий концерт «Витоки натхнення на крилах крізь час», важливою частиною якого стали привітання на адресу колективу.
За сімдесят років пройшло більше чотирьохсот викладачів і керівників гуртків все нашого центру. І кожен із них вніс свою, свій вклад, свій розвиток, культуру нашого міста. Більше тридцяти тисяч дітей пройшло через руки цих чотирьохсот викладачів. Дуже я вдячний педагогам і дуже вдячний дітям талановитої молоді.
Вихованці закладу діляться. Одним із важливих напрямків виховної роботи центру є розвиток лідерського руху та учнівського самоврядування.
Я б хотіла подякувати нашому методисту Тетяні Володимирівні Кружко, яка весь цей шлях, от можна порахувати шостого, зараз я випускниця одинадцятий клас, п'ять років підтримувала мене і весь наш наш колектив, підтримувала у всіх наших творчих здобутках, інтелектуальних досягненнях, завжди підтримувала нас як лідерів і найголовніше надавала цю віру та підтримку у себе. Фундамент, який мені дало ЦДЮТ, дав мені змогу і надалі себе розвивати і в рамках інших ініціатив і проєктів, як, наприклад, Молодіжний центр Криворізький, інші громадські організації.
Клуб «Лідер» дав мені дуже багато управлінських навичок, саме і лідерських напрямах, і інших. Також я був в гуртку журналістика понад рік. І, до речі, хочу сказати, що це дало поштовх до моєї майбутньої професії. Тепер у мене є така мотивація бути журналістом або телеведучим майбутнього.
Багато років центр об'єднує талановиту молодь, надає їй міцний фундамент для розвитку та удосконалення творчих навичок. Марія цьогоріч випускається з закладу. Дівчина дванадцять років займалася хореографією в театрі танцю «Імідж».
Роки були дуже насиченими. Заклад наш бачив і маленькими, і радісними, і сумними. Це моя друга родина, яка завжди мене щиро вітала і чекала. Центр дитячої та юнацької творчості подарував мені справжніх друзів, дівчат, з якими я досі з чотирьох років спілкуюся і сподіваюся, що ми протягнемо цю дружбу крізь роки далі.
Вихованці нашого центру – це дуже вмотивовані діти, діти, які прагнуть розвиватись, розбудовувати нашу країну надалі. І я хочу сказати, що кожного разу, коли ми їх випускаємо, це, ну, така дуже щемлива подія. Взагалі я працюю в Центрі дитячої творчості майже двадцять п'ять років.
І за ці двадцять п'ять років я, я можу сказати про центр, що це, знаєте, як така бджолина сім'я. Бджілки в улик носять свій мед, і от в цілому ми отримуємо дуже гарні результати.
До ювілею відзнаки, грамоти та подарунки отримали вихованці та працівники центру. По-справжньому святковим видалося і вручення свідоцтв випускникам ювілейного року. У подарунок вони отримали книгу про життя Ц Д Ю Т. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
В університеті третього віку триває навчальний семестр. Близько чотирьохсот криворіжців віком шістдесят плюс опановують сучасні знання, спілкуються, дізнаються більше про рідне місто і стверджують: життя триває і є багато приводів залишатися активним у будь-якому віці.
З навчанням в університеті третього віку життя знову набуло яскравих кольорів, каже Олександр Теребенін. Колишній працівник металургійного виробництва та майстер виробничого навчання опановує комп'ютерну грамотність. Особливо подобаються заняття з психології. Записався і в танцювальний гурток.
Для того, щоб вдома не сидіти, все ж таки я знаходжусь в колективі, можна поспілкуватися, чомусь новому навчитися. Влаштовували екскурсії, які мені дуже подобаються, не тільки мені, а й всім подобається. Екскурсія в ботанічний сад і по місту.
Сусідка по парті Олександра Світлана Сазанська хвалиться. Вона в університеті підтягнула свою українську, а також відкрила в собі творчі здібності.
Учать нас. По інтернеті я взагалі нічого не розуміла, а тепер можу зайти, вийти, десь навіть щось там написати, так само і в телефоні. Ем, ну, українську мову я розмовляю, але її не сильно так понімала. Тепер дуже вона мене гарненько навчила розмовляти. Е, ну, що ще? Ну, це інформатика, малювання. Так, даже, я навіть не знала, що я ще можу малювати.
Навчання в університеті третього віку відновилися два роки тому. Бажаючих оволодівати новими знаннями багато. Тут намагаються створити затишну атмосферу і розвантажити людей психологічно. А тому вивченням нових дисциплін не обмежуються. Для студентів організовують пізнавальні екскурсії по місту, відвідини ботанічного саду.
Університет третього віку – це унікальний приклад турботи насамперед про наше старше покоління. Це надання можливості такому поколінню вивчати дисципліни, які допомагають орієнтуватись в умовах сучасності. Я хочу сказати, що окрім вивчення дисциплін, таких як психологія, комп'ютерна грамотність і багато-багато інших дисциплін, ми вже реалізували і надали можливість студентам нашим м, стати учасником різноманітних культурологічних програм. Взагалі робимо все для того, щоб е, було насиченим і нав- і культур, і навчальними дисциплінами, і культурними заходами е, життя наших студентів.
Зі слухачами у невимушеній атмосфері поспілкувався голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він частий гість у незвичному виші, який повертає у молодість сотні криворіжців золотого віку. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Тайм сподівань та важливих рішень. еф ка «Кривбас» підбив підсумки сезону виступів в українській прем'єр-лізі. На зустрічі з уболівальниками та журналістами поділились планами та баченням подальшої стратегії розвитку футбольного клубу. Новини сезону – п'яте місце в турнірній таблиці. І вихід з команди головного тренера Юрія Вернидуба. Більше розкаже Іван Проводов.
За підсумком сезону У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять футбольний клуб «Кривбас» посів п'яте місце турнірної таблиці. В останній грі на виїзді проти Ф К «Полісся» підопічні Юрія Вернидуба зіграли в нічию один один, що не дозволило випередити команду з Житомира, а відтак мати можливість в новому сезоні зіграти у розіграші Ліги конференцій. У цьому сезоні «Кривбас» зіграв тридцять матчів. У тринадцяти команда здобула перемоги, вісім разів зіграла в нічию і дев'ять разів програвала суперникам. До трійки найкращих бомбардирів сезону У П Л потрапив нападник «Кривбасу» Єгор Твердохліб. Він вколотив у ворота опонентів чотирнадцять голів. Новий сезон «Кривбас» розпочне одразу без семи гравців основного складу.
Це Андрій Кліщук, в нього закінчився контракт, Даніель Соса, Андрій Понедільник, Максим Луньов, Дмитро Хомченовський, Юрій Вакулко і Володимир Якимець. Сім гравців. тридцятого червня в них завершаться контракти і було вирішено не подовжувати.
У наступному сезоні керівництво змінює вектор розвитку клубу і надасть шанс проявитися у головній команді міста вихованцям футбольної академії «Кривбас».
Це не означає, що буде грати Ю дев'ятнадцять. Ні, в нас вже з Ю дев'ятнадцять були задіяні три гравці. Це Мулик, це Каменський і Шевченко. Якщо хтось ще проявить себе з Ю дев'ятнадцять на зборах, то вони будуть також долучені до гри. В нас залишився кістяк команди, в нас залишилися легіонери. Ми точково додамо і новими трансферами, і точково додамо гравцями Ю дев'ятнадцять, тому що вони повинні отримати свій шанс.
Я б вже казав би не Ю дев'ятнадцять, щоб не було цієї, цієї паніки, яка сталася, а молодих гравців, які вже певний період вони тренуються, вони дебютували всі, вони виходять на поле, вони грають. Тобто ось ця молодь.
Зміни торкнуться і тренерського штабу Ф К «Кривбас». Команду залишає головний тренер Юрій Вернидуб. Він працював з клубом з дві тисячі двадцять другого Року, а в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири виборов разом з гравцями бронзові нагороди чемпіонату. Це дозволило криворізькому колективу брати участь у Лізі Європи та Лізі конференцій. Рішення тренера пов'язують з наміром керівництва змінити стратегію розвитку клубу.
Юрій Миколайович чітко сказав, що він не хоче працювати там, де буде багато молоді, тому що буде боротьба, але ну, це його право, це розуміння його. У нас трішки інше розуміння, але воно є не на рік, не на два, а на багато років вперед. Але за те, що Юрій Миколайович підняв е, ім'я Кривбасу, воно почало заново, наново звучати в українському футболі. І не тільки в українському футболі, а й в європейському футболі. Йому велика шана і повага.
Ми хотіли, щоб Юрій Миколайович залишився в команді. Були пропозиції і неодноразові пропозиції про продовження контракту, іначе ми його продовжували. Далі було прийнято інше рішення, яке він озвучив, ви його чули, але хочу від себе, від всіх, всіх наших членів великої червоно-білої родини Кривбас, хочу йому подякувати за ці три роки. Він повернув бронзу в наше місце, він приніс нам багато яскравих, кайфових емоцій. За це йому велика подяка.
Хто буде новим наставником Кривбасу, поки невідомо. Та вочевидь, це буде той фахівець, що повністю відповідатиме критеріям керівництва футбольного клубу.
Один з критеріїв знання іноземної мови, тому що дуже багато визначає саме комунікація між футболістами. Інше – це, звісно, робота з молодими футболістами. Обов'язково, тому що якщо ти не розумієш, як побудувати перехід молодого футболіста і адаптацію, тобі дуже буде важко і навряд чи ми ризикнемо. І одне з основних – це також людські якості. Це щоб тренер був лідером і тренер е, дотримувався тієї лінії, яка була запропонована. Кривбас – це ім'я, тому що багато тренерів хочуть Кривбас, але ми ставимо їм умови, які хочемо бачити. І приймуть вони цього чи ні, це, е, це вже залежить від них.
Нині футболісти Кривбасу у відпустці. Далі на них чекають тренувально-підготовчі збори. Імовірно, вони пройдуть за кордоном. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Ми працюємо в
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Тільки добрих вам новин. Зустрінемось завтра.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".